Ну, а на вашу думку, в цілому, воно, скажімо, та модель, яка у нас побудувала з ринку, вона виживе, чи її треба якось радикально міняти? Скажімо, якщо припустити, там, що війна в якійсь там, більш-менш перспективі такій, що ми можемо собі прогнозувати, закінчується, і що далі з цією моделлю? Вона буде функціонувати так, як працювала, чи це треба щось радикально міняти, докручувати?
Ні, та однозначно треба міняти, тому що вона, ну, рано чи пізно або перетвориться просто в адміністративне управління, як при Радянському Союзі, коли будуть там плановим методом встановлювати, кому скільки треба електричної енергії виробляти, а кому скільки споживати. Ну, або просто вона, ну, рухне і все. І буде в нас там, не знаю, одне населення споживати, не буде ніякої промисловості, ніякого толком бізнесу. Ну,
А де ж населення заробить гроші, щоб споживати, якщо промисловості не буде?
ну, не знаю, на заробітках.
Ну, будемо сподіватися, що у нас все-таки якось ми зуміємо то якось модернізувати цю модель ринку, щоб вона забезпечувала можливості для розвитку енергетики і промисловості, щоб українці багатіли.